Так, всім привіт. Е, не було як зразу показати, бо ми удвох, треба було притримати. Робили У З Д Кубі. Куба парувалася циганом, перепаровувалася. І на даний час термін два місяці. Кобила жеребна. Так що є такий позитивний результат. Дуже довольний. Номер ветлікарі лишу під відео, кому буде цікаво, чи У З Д, чи ще якісь інакші питання, будете собі дзвонити. А зараз будемо роз'єзувати кобилу і така справа. Я довольний, що є такий результат. За першим разом не взяла. За першим разом не взяла, але нічого, перепарували другий раз. Перепарували другий раз і маємо такий позитивний результат. Тепер справа. Всім дякую за увагу. Ще щось думаю, що додам до цього відео, бо відео дуже коротеньке. Не переключайтесь, щось додам ще цікавого. Може, роботи зараз ще трошки якоїсь. Так, знімемо ще таку частинку відео, бо нині зробили У З Д кобилі. Куба жеребна. Е, перший раз не приймела була, там частинку відео я вкладу. Але не вийшло багато зняти, ми були лише удвох і незручно було знімати. Поти прив'язав, то швиденько все відбувається. Е, жеребна по Ціганові. За першим разом не взяла. На перший раз не дуже сій палила. Один день що стояла і більше не стояла. Другий день вже як перепаровували, стояла п'ять днів, так стояла без відбою. Так що, так що жеребна цей раз. І маємо ще, маємо ще фіру дров перевезти. Тут недалеко, але зазнімемо ще частинку, як вона в роботі. Е, ще хочу нагадати, що буде дев'ятнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте жовтня з'їзд фірманів, кінний фестиваль, буде і змагання, і будуть, Будуть змагання, виставка, продаж, коні на продаж буде, кому, кому треба щось купити або хоче показати пробу коней, так що приїздіть. Нагадую, буде відбуватися Івано-Франківська область, Косівський район, село Пістинь. Так що, хто має можливість, приїздіть, підтримуйте. З'їзд перенесено, мав відбутися е, цієї суботи і неділі, сьогодні і завтра. Але перенесли на тиждень пізніше, бо причини, причини вже всім відомі, але хто не чув, то загинув захисник України, уродженець села Пістинь. І в зв'язку з цим перенесли на тиждень пізніше, бо ну, всі прекрасно розуміємо, що це багато важливіше е, гідно зустріти героя, як фестивалі і все решту. Але фестиваль також благодійний на підтримку Збройних сил України. Так що також важливо задонатити і підтримати. Так що е, загрузили таку фіру дров, все, що лишилося. Вже нині два рази відвезли. Ще разочок відвеземо. Пр, пр, гай, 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 пр, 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 на той бік, пр, гай, гай. Ось тако. Відвезли дрова, відтика загрузили яблука, веземо назад яблука. І так цілий день з помічниками треба робити від рання до вечора. Трошки дощики десь не дають. Зараз яблука відвеземо, відти треба забрати картоплю, треба перевезти. І так цілий день, трохи під дощем, трохи під сонцем. Такі осінні дні так проходять. Кому цікаво, слідкуйте. Будемо показувати побільше роботи. Сюди.
Додому вже пару мішечків. І треба йти. Треба йти грітися, бо вже і руки позамерзали. І щось треба й перекусити. Так що всім дякуємо за увагу. Підписуйтеся, кому цікаво, слідкуйте. Всім па-па. Показуй па-па. Всім па-па.